Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Оце ось 20:30 і дивлюся над моїми квітами, які розкриваються ввечері. Хтось літає. На перший погляд могло б здатися, що це якась пташка невеличка. Але це комаха і, здається, метелик бражник. Не буду стверджувати, але з родини бражникових точно, тому що тільки серед них є такі великі метелики. Дуже-дуже швидкий, гуде, як маленький винищувач. У мене аж світ закрутився, не встигала головою на всі боки повертати, щоб його в кадр упіймати. А ще в нього дуже довгий хоботок. Здається, навіть довший, чим усе тіло. Ось такі цікавинки можна побачити увечері у квітнику у моєму селі на Полтавщині.